І так, народ, всіх вітаю. Зараз покажу вам батарейки, які їдуть на відправку, 10 кВт. І відразу коротко поясню, які це акумулятори. Дуже багато запитань, на які немає фізичного часу відповідати. Перше, всі питають: залізофосфат, літій-іон, що за батарейка? Літій-іон, всі елементи йдуть абсолютно нові. З БУ блоків я не збираю від слова зовсім. Ті люди, які пропонують, щоб я перебрав, там додав якусь БМС-плату на ваш блок. Вибачайте, я не роблю, тому що то блок, і як він там потім себе поведе, потім буде питання до мене, а як ти його підключив, чого так, чого так. Не хочу, тому що там попадаються блоки з замкнутими елементами, і брати на себе якусь ще відповідальність, тобто візьмеш ту 1000 гривень там чи 500 за те, щоб підключити БМС, і потім ще собі кучу головної болі не дуже хочеться. Тому не робимо, тільки робимо з нових елементів. Зараз покажу, які це елементи, щоб ви розуміли, ну, до чого я веду. Всі елементи йдуть ось такі нові, збирається блок. Всі елементи абсолютно, ще раз наголошую, нові. Ось в таких боксах йдуть СК 65 елементи, 85 також, ну, які там в залежності є, такі і ми з них робимо. Тобто абсолютно нові. БМС плати також йдуть із запасом 100, 150 ампер, 200 ампер. На даний час переходимо на інверторні плати, щоб був ось такий вихід для паралельного підключення акумуляторів і так далі. Тобто вже будемо працювати з такими платами, розробляється конструктив ящика. На сьогоднішній день маємо три батарейки на 11 кВт. Одна батарейка йде без монітора, інші дві з простими моніторами. В принципі, непоганий, ну, те, що потрібно, він показує, я вже говорив не раз. Тобто всі параметри, температура, вольтажна ячейка, скільки приходить, скільки уходить, все абсолютно моніторить. Ось такі батарейки, ось в такому компактному варіанті. Розмір 51 висота, 40 з копійками там ширина і 15 по товщині. Тобто при стінки собі поставив, дуже вдобно, дуже чітко. Тобто от в такому варіанті. Клеми йдуть ось такі, все закривається. Додаємо болтики, тому що вони не йдуть в комплекті. Ось якось так. Така батарейка на сьогоднішній день 11 кВт на 48 вольт. Коштує 61 тисяча гривень. Кому потрібен монітор, я говорю ще раз, це додаткова функція, тому що дехто просить, дехто взагалі каже, він мені не потрібен. Тому якось так, друзі. На сьогоднішній день така ціна, тому що оці елементи, їх, по-перше, дуже маленька кількість є, якщо десь можна знайти, і там трошки подорожчала ціна, тому ось якось так. На сьогоднішній день відправляємо ці батарейки. Кому потрібно, номер телефону залишаю отута. Звертайтесь на коментарі, ще раз наголошую, не буду відповідати, бо фізично часу не маю. Якось так.